Неймовірна перемога. Олександр Гвоздик повертається. Наш український боксер, чемпіон на півважкій вазі, чемпіон світу, повертається гучною перемогою в третьому раунді за другою спробою направив в нокаут американця Ентоні Халовея. В Каліфорнії у нього ж дома ми показали, що українці найпотужніша і найуспішніша нація в боксі світовому. Дякую, що ви зі мною вірили в перемогу Олександра, в перемогу України. Україна понад усе! Слава З С У, слава Україні і слава нашому українському народові! А героям нашим завжди слава! З Великоднем вітаю всіх! Неймовірне свято, неймовірний подарунок святковий для всіх прихильників українського боксу. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись, друзі. Вподобайки, коментарі пишемо. Вітаємо один одного і всю Україну. Дякую за увагу і до зустрічі!